Привіт, шановні глядачі! Я не повинна вам це казати, але відома людина не завжди дорівнює розумна людина. Часто ми піддаємось впливу громадської думки, але чи слава вказує на інтелект? І чому ми так довіряємо відомим людям? Давайте розберемося. Ми живемо в часи, коли більшість людей довіряє різним блогерам, відомим людям, тарологиням,
То ви мольфарка?
Ні, я ворожка. Галя, ти не виділа, де карта?
роздутим популістським відео, а не перевіряє її, фільтрує та дослухається до думки кваліфікованих фахівців. Важливо розуміти, що слава частіше всього походить з виняткових талантів та досягнень у конкретній сфері. Однак це не завжди означає, що ця людина має глибокий загальний інтелект та широкий кругозір. Наприклад, Арнольд Шварценеггер. Відомий актор, який обіймав посаду губернатора найбільшого штату С Ш А Каліфорнії. Його слава ґрунтується на його ідеальній фізичній формі та його успіхами у кіноіндустрії. Напевно, кожен чув про Термінатора. Тому його кіношна слава допомогла йому в політичних виборах. Але його рішення на посаді губернатора та здібності стали предметом гострого обговорення. Покинув він свою посаду вже з дефіцитом в тридцять мільярдів доларів. Ну, доволі така велика сума.
Ніхуя собі, блядь.
Також до цього списку можна додати ще Сильвіо Берлусконі. Відомий він як медіамагнат та італійський прем'єр-міністр. Якщо коротко, то такий собі італійський Порошенко.
Дорогі друзі, сенсацій не буде.
Якщо ти успішний бізнесмен, це ще не означає, що ти будеш успішним політиком. У дві тисячі тринадцятому році був засуджений за податкове шахрайство,
Чекай, бігом, зйобив. Стоять, блядь, міліція!
а в дві тисячі п'ятнадцятому йому взагалі заборонили в'їзд до України.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Через те, що він незаконно перетнув кордон України, а саме був в Криму.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Плюс до цього всього скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти, тому що його другом був Путін. Тому тут все зрозуміло, звідки ножки ростуть.
Медіа можуть зробити образ особистості, який може бути ну прям дуже далекий від інтелекту та характеру цієї людини. Особливо добре з цим справляється канал Г плюс Г.
Можна назвати психопатією, але такого діагнозу.
У мене таке враження, що я розмовляю з Шерлоком з британського серіалу.
Зовнішність та манери можуть дійсно вражати, але це не є ознакою глибокого інтелекту. Здаватися кимось та бути – це зовсім різні поняття.
Слухай, що ти мелеш? Що ти мелеш, Маріна? Що? Ти сильно правильна у нас.
Далеко не треба ходити, можна взяти за приклад Арестовича. На початку повномасштабної війни, коли він був радником Офісу президента України, більшість людей просто пісялися кипяточком від його заспокійливих слів.
Прямо сейчас проходит исцеление, оживает все в твоем организме.
Але пізніше Льоша два-три тижні показав дійсно свою натуру.
Военный, да? Я був розвідником в полі.
Я старший лейтенант Главного управления разведки Министерства обороны Украины.
Я сам летчик. Я спер гранатомет. Я ж пережил подрыв на О З Н семьдесят два.
тридцать три боевых выхода, блядь, в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта, блядь.
І його прогнози стали не кращими, ніж прогнози гадалки на картах таро.
Катерина, двадцять дев'ять років, хочу купити Peugeot сто сім. Чи вдала буде покупка? Давайте глянемо. Катерина, не беріть цю автівку, бачите, будете мати безкінечні проблеми. Peugeot, ще вона бита по морді. Бачите, по морді бита.
А також різні фрази про Л Г Б Т, жінок на війні та нещодавно про те, як взагалі потрібно поводитися з жінкою.
Душить. Еще после этого года три не размыкать пальцы, пока вот гарантированно не задушишь.
Я в ахуе.
Але я думаю, якщо б більшість людей знали до війни, хто це такий, або хоча б що він просуває, то зрозуміло б, що це доволі таки неоднозначний персонаж.
Мы должны называться Русь, Украина, а русские здесь только мы. И вот когда это произойдет, тогда мы снова встретимся со своими историческими корнями, произойдет короткое замыкание, и мы мощно пойдем в будущее.
І мені шкода, що наша сучасна, дуже розумна молодь просто не хоче думати про політику. А чому це так, можете подивитись моє відео. Дональд Трамп дуже успішний і харизматичний бізнесмен, також телеведучий. Його медійний образ дуже круто вплинув на виборчу кампанію. Образ такого собі директора на польському заводі. Десь так.
Go home to mommy. Go home. Bye.
Але його політичні рішення викликали ну дуже багато суперечок серед суспільства.
Зрозуміло, що все-таки є люди, які мають талант та обдарованість не в одній сфері, а в двох і більше. Бо кожна людина унікальна і має свої таланти та обдарування, або схильність до чогось. Звичайно, в хорошому контексті.
О, точно!
Слава може відображати лише частину здібностей людини, не відображаючи загальний інтелект та потенціал. Наприклад, Джон Кеннеді, який був відомий як чудовий оратор та лідер, але попри це мав академічну освіту та писав книжки про політичні питання. До нього можна долучити Барака Обаму, який знаменитий своїми емоційними виступами та літературними навичками. Він був автором книг та висловлювань, які свого часу надихали суспільство. Цікаво, його можна вже назвати філософом, чи він повинен якийсь ранг заслужити? Або ти повинен був жити тільки в Древній Греції та Римі? Я не знаю. Напишіть, хто знає. Усі ці приклади показують, що слава та розум не завжди йдуть разом. Наприклад, ми всі знаємо слово прокрастинація і що воно означає, але ми не знаємо, хто його дослідив, хто досліджує. До речі, можете переглянути попереднє відео, там якраз була вчена, я не виговорив другий раз її прізвище та ім'я, просто перейдіть та подивіться відео. Важливо оцінювати відомих людей за їх навички, здібності та реальні дії,
Друзі, дехто каже, що лайфстайл-блогери не постять збори. Це брехня і маніпуляції. Ось останній свіжий збір Юлі Верби.
Гляньте, як гарно і романтично сьогодні розпочався мій ранок. З такої красивої.
Цей збір також очищує дихальні шляхи і виводить солі з нирок. Ось як він виглядає.
а не лише за їх публічний образ. Поділіться в коментарях своїми розчаруваннями в відомих людях. Я думаю, з початку війни багато хто це відчув. Для мене це був внук великого українського актора Богдана Ступки, Остап Ступка. Він ходив на проросійські канали і штовхав різні такі собі проросійські наративи. І це, ну, було розчарування. Ще він вляпався в ось такий скандал, тому нічого несподіваного. Таке невеличке, бо мало хто його взагалі знає, цього внука. Але все-таки. Дякую, що переглянули моє відео. Не забудьте поставити лайк та натиснути дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. На цьому в мене все. До нових зустрічей!